Їм всього 15, і свої найближчі роки вони, скоріш за все, проведуть за ґратами, бо на замовлення російських спецслужб у мирному Харкові виконували диверсії й теракти, в той час, коли за 20 кілометрів звідси українські захисники виборюють їхнє право на свободу. Все почалося, як і у більшості, з пошуку роботи. На літніх канікулах хотів підзаробити, розповідає підліток.
Приватного.
Мама померла, виховує батько, грошей не вистачає. Як і решта підлітків, з ким спілкуватимусь, просить не показувати обличчя і не називати ім'я.
Розумів, що я виконую злочин.
За порадою товариша приєднався до телеграм-каналу з пошуку роботи. Пропонували легкий заробіток. За 400 гривень розклеїти 6 оголошень про роботу для водіїв вантажівок. Наступне завдання складніше.
Надо розукрасити трансформатор. По типу Зеля там плохого, еще что-то.
Не Зеленського, а не президента, так?
Да. Вот. Ну, ми пішли розклеювати, розукрашити балончиками.
За цю роботу заплатили 1000 гривень і запропонували втричі більше за фото електропідстанції.
Ну, в камеру сиділи, тому що я розумів, що я виконую злочин.
Юнак не погодився, і прийшло четверте завдання вже з погрозами – підпалити трансформатор.
Скинув номер мого батька та сказав, що з ним стане дуже погано, якщо ти не зробиш це завдання. Мені прийшлося робити.
За це хлопцю обіцяли заплатити 10 тисяч гривень і наказали їхати на Сумщину для виконання нового завдання. Він відмовився, а невдовзі його та інших підлітків затримали, коли намагалися сфотографувати військову частину. А цю дівчину торік восени завербував друг. Запевняє, не знала, що він агент російських спецслужб. Мріяла поїхати за кордон, а він показав телеграм-канал, де пропонували заробіток.
Це були піджоги, такі як райвідділ, ТЦК. Я відмовилася від піджогів. Цим людям потрібна людина, яка може засняти і прослухати поліцейського, як йому дають взятку.
Вже тепер дівчина розуміє, то була легенда, яку вигадали вербувальники. Насправді вона мала здійснити теракт. Спершу сфотографувала 5 райвідділів поліції, потім біля одного з них встановила замаскований телефон з увімкненою відеокамерою. За це обіцяли $800.
І вони сказали, що вони також ще до цього всього казали, що тут немає нічого поганого, тобто все добре, це не піджоги, це дуже часто мені повторили.
У вказаному російським вербувальником місці на дівчину чекав пакет, який треба було залишити біля райвідділу поліції. Запевняє, не знала, що насправді забирає вибухівку.
А так як йшла ще відеофіксація, вони бачили, хто виходить, ну, хто заходить. І по їхньому зову, так можна сказати, я потрібно було покласти той пакет в урну.
За кілька годин росіяни дистанційно підірвали бомбу. Ось на порозі стоять люди. Якби рвонуло на секунду раніше, були б жертви та поранені. Через 2 дні дівчину затримали співробітники СБУ. Обіцяні гроші їй ніхто не заплатив. А цей юнак торік у грудні на замовлення російських спецслужб за наданими інструкціями виготовив вибухівку з дистанційним підривом, начинену уражаючими елементами.
Типа наших революционеров. Нет.
Встановив відеокамеру навпроти райвідділку поліції і заклав вибухівку.
Мне не хотелось, чтобы там бомба эта сильно кому-то навредила.
А чому на тому етапі ти не відмовився від цього?
Потому что мне было страшно, что ее как бы у меня могут в руках взорвать. Потому что я ее сделал, и она была уже, ну, активирована.
Хлопець дивом сам не загинув, був за 100 метрів, коли росіяни задіяли вибуховий пристрій. Він утік до Києва, там його і затримали співробітники СБУ. Обіцяні 8 тисяч доларів йому ніхто не заплатив.
Потому что там есть.
Всі історії з вербуванням підлітків схожі, розповідають у Харківській обласній прокуратурі. Діти шукають легких грошей, а по той бік працюють професіонали, які знаються на психології і використовують різні способи вербування – від підкупу, дружніх розмов до залякування. Загалом харківським правоохоронцям відомо про 24 дитини, які виконували завдання на замовлення російських спецслужб, передавали місця дислокації підрозділів Збройних сил України, підпалювали автомобілі військових, влаштовували диверсії і теракти. Наймолодшому – 12 років. 13 підліткам оголосили підозри, судять 8 дітей.
На сьогоднішній день я можу констатувати, що всі злочини, які були скоєні даної категорії, ну, розкриті на 99%. І, на жаль, знову ж таки, для наших дітей це буде мати негативні наслідки, перш за все, з точки зору подальшої життєвої перспективи.
Масштаби вербування Росією українських дітей шокують. За даними Головного слідчого управління Національної поліції України, тільки з початку цього року на всій території держави українські діти вчинили 17 терактів. А загалом з березня минулого року, відколи Росія почала вербувальну кампанію, підпалили 407 автомобілів українських військових, 15 ТЦК, 143 релейні шафи, 42 пошти і 23 сільради, а також скоїли 9 диверсій проти Нацполіції. За такі злочини їм загрожує тюремне ув'язнення. Прокурор закликає дітей, які потрапили до пастки вербувальників, повідомити про це дорослим, рідним або правоохоронцям, щоб уникнути жахливих наслідків і, головне, зберегти життя. Адже є випадки, коли росіяни підривають виконавців своїх завдань. Не радять зв'язуватися з російськими спецслужбами й ті, хто вже потрапив на їхній гачок.
Я бы мог сказать, что оно вообще того не стоит. В СИЗО еще попасть или в тюрьму, оно вообще, ну, лучше эти деньги заработать как-то честным путем.
В прокуратурі наголошують, російським спецслужбам також не вдасться уникнути покарання. Вербування дітей заборонене міжнародним правом. Це воєнні злочини, які не мають терміну давності. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти.